Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на каналі Земельного фонду України. І ми продовжуємо наш подкаст про спадкування земельних ділянок. І сьогодні ми хочемо розглянути таку тему, як особливості складання та посвідчення заповіту. Чинне законодавство передбачає дві підстави спадкування – це спадкування за заповітом та спадкування за законом. Заповіт – це особисте розпорядження фізичної особи на випадок своєї смерті. При цьому слід зауважити, що пріоритетне право на спадкування мають особи, визначені в заповіті, тобто особи, призначені відповідно до волі заповідача, спадкодавця. Що необхідно врахувати при складенні заповіту? Право на заповіт здійснюється особисто фізичною особою з повною цивільною дієздатністю, особа, яка досягла вісімнадцяти років, особа в разі реєстрації шлюбу до досягнення повноліття, особа, яка досягла шістнадцяти років і працює за трудовим договором, неповнолітня особа, яка записана батьком або матір'ю дитини, особа, яка досягла шістнадцяти років і отримала свідоцтво про право на заняття підприємницькою діяльністю. Спадкодавцями може бути одна або кілька фізичних осіб, незалежно від наявності сімейних родинних відносин. Малолітні, неповнолітні, повнолітні непрацездатні діти спадкодавця, непрацездатна вдова, вдівець та непрацездатні батьки спадкують незалежно від змісту заповіту половину частки, яка належала б кожному з них у разі спадкування за законом, тобто обов'язкова частка. Заповідач може обумовити виникнення права на спадкування особи, яка призначена у заповіті, наявністю певної умови, як пов'язаної, так і не пов'язаної з її поведінкою. Наприклад, особа отримає спадщину лише у випадку народження дитини, здобуття вищої освіти тощо. Заповіт може бути складений у будь-який час. Цивільним законодавством встановлено право подружжя скласти спільний заповіт щодо майна, яке належить йому на праві спільної сумісної власності. Таким є майно, що набуте подружжям під час шлюбу, незалежно від того, що один із них не мав з поважної причини самостійного заробітку. Заповіт подружжя не охоплює всього майна, а стосується лише тієї його частини, яка перебуває у спільній сумісній власності подружжя, тобто придбане подружжям в період перебування у шлюбі та за спільні кошти. Особливістю вказаного різновиду заповіту є те, що в разі смерті одного з подружжя частка у праві спільної сумісної власності переходить до другого з подружжя, який його пережив. При цьому на майно, зазначене в такому заповіті, нотаріусом накладається заборона відчуження, і тільки після смерті останнього право на спадкування мають особи, визначені подружжям у заповіті. Ще одним різновидом заповіту є секретний заповіт, який посвідчується нотаріусом без ознайомлення з його змістом. Секретний заповіт подається нотаріусу особою, що його складала, у заклеєному конверті.
На конверті має бути особистий підпис заповідача. Якщо підпис на конверті проставлений заповідачем не в присутності нотаріуса, заповідач повинен особисто підтвердити, що підпис на конверті зроблений ним. Про прийняття секретного заповіту на зберігання нотаріус на прохання заповідача може видати відповідне свідоцтво. У разі смерті заповідача нотаріусу подається свідоцтво про його смерть, після чого призначається день оголошення змісту заповіту. Конверт із секретним заповітом відкривається нотаріусом в присутності заінтересованих осіб та двох свідків, після чого оголошується зміст заповіту. Якщо з тексту секретного заповіту неможливо визначити справжню волю заповідача щодо розпорядження майном після його смерті, нотаріус роз'яснює заінтересованим особам їх право на тлумачення тексту заповіту. В цьому випадку спадкоємці тлумачитимуть волю спадкодавця, а не сам заповіт. Громадянин при складенні заповіту може призначати виконавця заповіту, яким може бути фізична особа з повною цивільною дієздатністю або юридична особа. Якщо в заповіті спадкодавець зазначає спадкоємцями кількох осіб, то виконавцем заповіту може бути призначений один з них. Крім того, виконання заповіту може бути покладено на особу, яка не є спадкоємцем за заповітом. Виконавець заповіту є гарантом здійснення волі заповідача, він забезпечує охорону прав та законних інтересів спадкоємців, інших зацікавлених осіб, здійснює управління спадщиною тощо. У тому випадку, якщо виконавець заповіту з будь-яких причин не здатний забезпечити виконання волі спадкодавця, спадкоємці можуть у судовому порядку усунути такого виконавця від виконання заповіту. Куди звертатися, якщо особа виявила бажання скласти заповіт? За загальним правилом, заповіти посвідчуються нотаріусами, як державними, так і приватними. Однак, якщо в населеному пункті немає нотаріуса, заповіт може бути посвідчений уповноваженою на це посадовою особою відповідного органу місцевого самоврядування. Якщо особа перебуває на лікуванні у лікарні, госпіталі, іншому стаціонарному закладі охорони здоров'я або проживає в будинку для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю, то заповіт такої особи може бути посвідчений головним лікарем, його заступником з медичної частини або черговим лікарем цієї лікарні, госпіталю, іншого стаціонарного закладу охорони здоров'я, а також начальником госпіталю, директором або головним лікарем будинку для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. Заповіт особи, яка перебуває під час плавання на морському, річковому судні, що ходить під прапором України, може бути посвідчений капітаном цього судна.
Заповіт особи, яка перебуває у пошуковій або іншій експедиції, може бути посвідчений начальником цієї експедиції. Заповіт військовослужбовця, а в пунктах дислокації військових частин, з'єднань установ військово-навчальних закладів, також заповіт працівника, члена його сім'ї і члена сім'ї військовослужбовця може бути посвідчений командиром, начальником цих частин, з'єднання, установи або закладу. Заповіт особи, яка тримається в установі виконання покарань, може бути посвідчений начальником такої установи. Заповіт особи, яка тримається у слідчому ізоляторі, може бути посвідчений начальником слідчого ізолятора. При посвідченні заповіту вище зазначених службовими особами, крім посадових службових осіб органів місцевого самоврядування, а також у разі посвідчення заповіту від імені особи, яка через фізичні вади не може сама прочитати заповіт, є обов'язковою присутністю не менше двох свідків. В інших випадках посвідчення заповіту при свідках відбувається за бажанням заповідача. Свідками можуть бути лише особи з повною цивільною дієздатністю. Не можуть бути свідками нотаріус або інша посадова, службова особа, яка посвідчує заповіт, спадкоємці за заповітом, члени сім'ї та близькі родичі спадкоємців за заповітом, особи, які не можуть прочитати або підписати заповіт. Заповіт, складений особою, яка не мала на це права, а також заповіт, складений з порушенням вимог щодо його форми та посвідчення, є нікчемним. За позовом заінтересованої особи суд може визнати заповіт недійсним, якщо буде встановлено, що волевиявлення заповідача не відповідало його волі. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити їх від неправомірних дій та позбавити від неприємних ситуацій. Якщо ви потребуєте захисту або у вас залишились запитання, будь ласка, звертайтесь.